Шановні колеги, ми сьогодні поговоримо про онкоасоційовані венозні тромбози, тому що це досить таки велика проблема. І ви знаєте, минулого року було видано перші рекомендації з кардіоонкології Європейського товариства кардіологів, і там є великий розділ, який присвячений в тому числі онкоасоційованим венозним тромбозам. Давайте почнемо з того, взагалі, що ми знаємо про венозну тромбоемболію. Як правило, це поєднання, чи це дві різні нозології, це тромбоз глибоких вен і часто як наслідок це венозна тромбоемболія. І єдине, що хочу по статистиці сказати, що якщо ми говоримо про звичайну В Т Е, то це сто п'ятдесят — двісті випадків на кожні сто тисяч населення. І таким чином ми повинні розуміти, скільки таких пацієнтів повинно бути чи в якомусь регіоні, чи в цілому по країні. Якщо говорити знову ж таки про як розвивається тромбоз, це, як правило, утворення тромбів в нижніх кінцівках, і тромб відривається і з током крові переміщується в праві відділи серця, потім йде закупорка легеневих артерій, розвивається тромб-інфарктна пневмонія, і ми бачимо таку трикутникову тінь. Це класика, але насправді, якщо ми говоримо про онкологічних хворих, там ситуація трошки інша. Ну і стосовно кількості таких пацієнтів, як бачите, порівняно із звичайною популяцією в п'ять разів таких пацієнтів більше. Тобто це говорить про те, що безпосередньо саме онкологічне захворювання – це такий потужний тригер розвитку венозних тромбоемболій. Ну і я хочу зразу сказати, щоб, так скажімо, акцентувати увагу на тому, що <clears throat> коли діагностовано В Т Е, то це може бути першою ознакою раку. І більш того, якщо е, в десяти відсотків буде діагностовано рак на протязі року, то переважна частка, це близько шістдесят відсотків, це перший, другий, третій місяці від початку діагностики раку. Але є й інша інформація про те, що за п'ять місяців до діагнозу раку збільшується частота, в тому числі і венозних тромбоемболій, і артеріальних тромбозів, таких як інсульти і інфаркти. Давайте поговоримо про фактори ризику. Ми всі добре знаємо тріаду Вірхова. Це е, гіперкоагуляція, це стаз, це пошкодження судин. Але якщо ми говоримо саме про онкоасоційовані венозні тромбози, то тут трошки ситуація інша і вона набагато ширша. І ми говоримо про те, що так, певні фактори пов'язані з пацієнтом, тобто це і супутні захворювання, і фактори ризику, але в більшій ступені це пов'язано безпосередньо з самим онкологічним захворюванням, тому що сам рак – це потужний е, такий фактор, який впливає на коагуляційний стаз організму. Ну і звичайно, що фактори, які пов'язані із лікуванням, це і хіміотерапія, це і променева терапія, це і діагностичні процедури, які проводяться а, з пацієнтом, і, звичайно, що хірургічні втручання. Всі вони мають значення, особливо в комбінації ризик буде прогресивно збільшуватися. Давайте нагадаємо ще раз від сайту, від локалізації пухлини, наскільки часто виникають венозні тромбоемболії. І якщо говорити загалом, то близько вісім відсотків пацієнтів мають таке ускладнення. Але якщо ми говоримо про такі агресивні форми раку, як шлунок, підшлункова залоза, печінка, то кожний четвертий, кожен п'ятий буде мати таке ускладнення. Тому ми в тому числі повинні говорити і про профілактику, тобто про стратифікацію ризику до початку лікування для того, щоб по можливості попередити ці ускладнення. Тепер ближче, як кажуть, до теми, давайте подивимося на всі ті діагностичні опції, які є для діагностики, ну, тела і взагалі венозних тромбоемболій. Але ми будемо зосереджуватися на ті, які ближче до вас, до первинної ланки. І я зупинюся на двох таких важливих моментах: це електрокардіографія і це шкали клінічної вірогідності. Тобто, коли до вас на прийом приходить пацієнт і ви бачите, що в нього щось не так, то в першу чергу ви бачите чи можете бачити кардіограму. І в контексті венозних тромбоемболій це можуть бути різні прояви. Вони не специфічні для тромбоемболії легеневої артерії чи тромбозу глибоких вен. І це може бути просто синусова тахікардія, фібриляція передсердь, порушення такі як шлуночкова тахікардія, блокади ніжок. І зразу хочу сказати, що такі зміни, як ес один, ку три, які в підручниках пишуть, що це притаманно для лише венозної тромбоемболії, дуже рідко спостерігається, а іноді ми бачимо інфарктоподібну криву чи подібну з негативними зубцями Т в грудних відведеннях, і це маскується як нестабільна стенокардія. Тому це хороший метод, але він не дасть нам повної відповіді на всі запитання. Інше питання – це клінічні шкали вірогідності, тобто не діагностики, а вірогідності, тобто підозра. І в даному випадку я на прикладі шкали Велса хочу з вами поговорити, як ми повинні проводити калькуляцію балів. І е, якщо у пацієнта дійсно, наприклад, тромбоз глибоких вен, і ви бачите клінічну картину, це біль, почервоніння, збільшення в розмірах ноги, там, підвищення температури, це всі ознаки тромбозу глибоких вен, такий пацієнт буде мати три бали.
Ну і, звичайно, частота пульсу, якщо у пацієнта була іммобілізація чи, чи хірургічне втручання напередодні, чи в анамнезі були вже епізоди венозної тромбоемболії і так далі. Ну і онкопроцес тут один бал має. Але останній пункт дуже важливий з точки зору, що якщо ви проводите диференційну діагностику і ви не бачите інших е- проблем, які б могли лежати в площині вірогідного діагнозу венозної тромбоемболії, то все-таки ви повинні використати цей пункт і дати цьому пацієнту три бали. І що далі? Якщо ми прокалькулюємо бали, і якщо буде від двох до шести це середня вірогідність, або більше шести висока вірогідність, то що ми повинні далі зробити? Наступний крок. Наступний крок ми повинні призначити антикоагулянтну терапію. Тобто, ну, по суті, ми маємо підозру венозної тромбоемболії, і ми повинні призначити антикоагулянтну терапію до проведення візуалізуючих методів дослідження. Чому так? Тому що коли ми будемо проводити додаткові методи обстеження, ми будемо втрачати час. Можливо, через добу, можливо, через дві буде доступна чи ехокардіографія. І тут е, також це не той метод, який дасть, знову ж таки, всі відповіді на запитання, але це той найближчий метод, який може бути у вас під руками. Але все-таки золотим стандартом візуалізації неінвазивним є комп'ютерна ангіографія з контрастуванням. На даному слайді я переводжу звичайно рентген обстеження цього пацієнта і, і разом з тим його ж комп'ютерна ангіографія. І ми бачимо, що рентген абсолютно нечутливий, він нам не показує ніяких змін в легенях, тому що, щоб були зміни, це треба, щоб було повністю закупорка певного судини і трикутникова тінь як результат тромб-інфарктної пневмонії. А на комп'ютерній ангіографії ми бачимо численні тромби на різних рівнях легеневих артерій. Таким чином, цей діагноз підтверджує діагноз тромбоемболії легеневої артерії. Тому ще раз акцентую увагу, якщо ви бачите пацієнта і у вас підозра венозної тромбоемболії, ви призначаєте антикоагулянтну терапію, а далі направляєте його до кардіолога чи до кардіоонколога. Давайте поговоримо про реальну клінічну практику, коли ми бачимо перед собою такого пацієнта. Тут три е, кейси. І якщо я вас запитаю, а де ви тут бачите тромбоз глибоких вен, можливо, ви скажете, перший пацієнт так, другий ні, третій, можливо, так. Насправді, правильна відповідь – це перший і другий кейси. Це дійсно пацієнти з онкоасоційованими венозними тромбозами і підтвердженими візуалізацією. На третій картинці це пацієнт із серцевою недостатністю. Так, нам не подобаються його нижні кінцівки, почервоніння, збільшення в розмірах. Ми знову ж таки, ці пацієнти іммобілізовані, які проводиться Інтенсивна сечогінна терапія, йде зменшення об'єму циркулюючої крові, і ми їм даємо низькомолекулярні гепарини з метою профілактики. І в даному випадку у пацієнта не було тромбозу глибоких вен. Але на картинках знизу те, що компресійна ультрасонографія вен нижніх кінцівок, зліва тромб виконує всю площу судини, і справа реканалізація – це як результат, коли ми повинні контролювати і оцінювати ефективність антикоагулянтної терапії. Ну, тепер давайте поговоримо про стратифікацію взагалі ризику і з якими пацієнтами, скоріш за все, ви можете стикатися в своїй реальній практиці. Це пацієнти, як правило, будуть проміжного низького ризику і низького ризику, тому що високого ризику і дуже високого ризику – це, як правило, пацієнти, які з вираженою симптоматикою, і вони каретою швидкої допомоги госпіталізуються до відповідних стаціонарів. Якщо ми говоримо про проміжний низький ризик і говоримо в контексті пацієнтів із активним раком, то ми не завжди їх госпіталізуємо, і вже не говорячи про пацієнтів із низьким ризиком. Чому? Тому що наша основна мета – це призначити антикоагулянтну терапію, в процесі її проконтролювати ефективність і швидко повернути пацієнта до онколога чи хіміотерапевта для продовження терапії раку. І це такий дуже важливий момент в співпраці нас, кардіологів, із онкологами. Тепер давайте поговоримо про лікування, <clears throat> тому що саме патогенетичне лікування онкоасоційованих тромбозів – це антикоагулянтна терапія. І е, взагалі на сьогодні існує три опції. Це антагоністи вітаміну К, які абсолютно нас не задовольняють ні з якої точки зору, тому що дуже велика взаємодія, ліки-ліки взаємодія з багатьма протипухлинними препаратами, дуже важко контролювати і ризик чи то е, кровотечі, чи то тромбозу е, за рахунок і варіабельності М Н О, і за рахунок і генетичних, і зв'язаних з їжею. І наступна опція – це низькомолекулярні гепарини, яка, по суті, домінувала близько двадцяти п'яти років, і це ефективна терапія, і перше дослідження порівнювалося з антагоністом вітаміну К. Ну і на сьогодні це та опція, яка залишається, але з дві тисячі сімнадцятого року з'явилася нова опція – це прямі оральні антикоагулянти, які, скажімо так, трошки легше застосовувати з точки зору це таблетованої форми, це з точки зору того, що не треба контролювати фактори згортання крові. Ну і це більш для пацієнта прийнятно, і з іншого боку, навіть якщо порівнювати з низькомолекулярними гепаринами, це менш кошторисно. Але на сьогодні залишаються дві опції: чи низькомолекулярні гепарини, чи прямі оральні антикоагулянти. Якщо з низькомолекулярним гепарином все зрозуміло, давайте поговоримо про прямі оральні антикоагулянти. Тому що все-таки тим пацієнтам, які показані низькомолекулярні гепарини, ми їх призначаємо і призначаємо в лікувальних дозах з врахуванням маси тіла, за виключенням тих пацієнтів, які мають певні порушення, скажімо, функції нирок чи інші протипокази, і терапія низькомолекулярними гепаринами до шести місяців. Так само і прямі оральні антикоагулянти. І в історичному плані було три молекули, які саме досліджувалися серед пацієнтів із активним раком: це едоксабан, ривароксабан і апіксабан. Ну і одне із, якщо порівняти всі ці дослідження, вони мають неперевершену ефективність, тобто вони такі самі ефективні, як і низькомолекулярні гепарини, але в якійсь мірі, можливо, трошки менше кровотеч дають, і, я вже сказав, з точки зору і економічної складової, і з точки зору прийнятності для пацієнта. І так, на прикладі одного із перших досліджень Hokusai V T E Cancer Trial, де було показано якраз саме про що я кажу, неперевершену ефективність застосування едоксабану порівняно з низькомолекулярним гепарином дальтепарином, і ми бачимо, що так, криві абсолютно ідентичні. Але якщо розкласти ці криві і подивитися стосовно рецидивів, тому що там була комбінована точка, а як правило, ми говоримо в першу чергу про рецидиви венозних тромбоемболій, тобто повторні випадки і серцево-судинна смерть. Якщо говорити вплив едоксабану порівняно з дальтепарином, то ми бачимо, що на двадцять дев'ять відсотків порівняно з низькомолекулярним гепарином едоксабан призводив до зменшення частоти повторних випадків венозних тромбоемболій. І по суті це основна наша ціль, коли ми призначаємо антикоагулянтну терапію таким пацієнтам. Ну і я хочу сказати про те, що в Україні не так давно з'явилася нова опція, тобто в нас з'явилася третя молекула, і ці три молекули є в всьому світі, тобто появився едоксабан. І едоксабан – це генеричний препарат, який має торгову назву Едоксакорд і випускається Київським вітамінним заводом. Взагалі, якщо говорити, це перший в світі генеричний препарат едоксабану, і е, було проведено порівняльна ефективність цього препарату з брендовим препаратом і стосовно фармакокінетики, фармакодинаміки і біоеквівалентності ми бачимо, що він абсолютно еквівалентний референтному препарату, тобто брендовому препарату. Ну і звичайно, що я хочу сказати, що для наших пацієнтів це хороша новина, тому що з економічної точки зору він більш доступний, чим брендові препарати.
Ну і, звичайно, коли ми говоримо про всі прямі оральні антикоагулянти, ми говоримо про те, в яких дозах ми повинні застосовувати, тому що з цим пов'язано ризик кровотеч. З одного боку, так, ми доб'ємося ефективності, а з іншого боку, ми не повинні викликати додатково якісь ятрогенні, скажімо так, впливи. І в даному випадку, якщо говорити про швидкість клубочкової фільтрації, функцію нирок, а ми повинні використовувати цей метод до призначення е, прямих оральних антикоагулянтів і в процесі лікування. Тобто початково ми повинні розуміти, яку дозу ми повинні призначити. І якщо, знову ж таки, на прикладі едоксабану, то до п'ятдесяти мілілітрів на хвилину повна доза, шістдесят міліграмів один раз на добу. Якщо все-таки від п'ятдесяти до тридцяти мілілітрів, це тридцять міліграмів. Ну і як бачите, <clears throat> все-таки є така опція у пацієнтів із дуже вираженим порушенням функції нирок від тридцяти до п'ятнадцяти мілілітрів. Ми можемо призначати меншу дозу тридцяти міліграмів. І, звичайно, що ні один із прямих оральних антикоагулянтів не показаний при діалізі. Ну і я ще хочу що звернути увагу, останній на цьому слайді зображений дабігатран, то в стосовно онкоасоційованих тромбозів він абсолютно не має ніякої доказової бази. Тому ми сьогодні говоримо, що для лікування виключно застосовується едоксабан, ривароксабан і апіксабан. Ну і відповідно тут дози перед вами наведені, які ми можемо застосовувати в залежності від швидкості клубочкової фільтрації. Ну і стосовно рекомендацій. Так, ми говоримо про рекомендації, які були прийняті минулого року, але перед тим, як було проведено дослідження останнє, це із апіксабаном, дослідження Караваджо, в першій рекомендації ен сі сі ен так провели градацію доказової бази стосовно антикоагулянтної терапії у хворих із активним раком при венозних тромбоемболіях. Рівень доказовості категорія один – це апіксабан і едоксабан, і такої ж категорії доказової бази – це низькомолекулярний гепарин. Ну і в минулому році перші рекомендації з кардіоонкології і один із розділів, який присвячений саме тромбозам, говорять про те, що апіксабан, едоксабан або ривароксабан рекомендовані для лікування симптомної чи випадкової венозної тромбоемболії в пацієнтів із активним раком. І тут я якраз хочу іще раз підкреслити, що це випадкові венозні тромбоемболії, тобто ті, які ми виявляємо, чи онкологи виявляють на візуалізуючих методах по контролю основного онкологічного захворювання і виявляємо, скажімо, частіше венозні Тромбоемболії тела, то такі пацієнти повинні так само лікуватися, як і симптомні пацієнти, тому що наслідки виживання у них однакові. Ну і давайте проведемо певні висновки, що як тромбоз глибоких вен, так і тела виникають часто. Але я хочу сказати, що в кардіоонкології це не лише ці дві форми венозних тромбозів, тому що дуже багато інших венозних тромбозів, таких як і верхня і нижня порожнисті вени, і підключичні вени, тромбози портів, тромбози катетерів, все це відноситься до венозних тромбозів, і це наше поле діяльності. Що венозні тромбоемболії багатофакторні захворювання, і ми говорили, що вони пов'язані з пацієнтом, вони пов'язані із безпосередньо самим онкологічним захворюванням, який є потужним фактором е, згортання крові, і причому в судинах абсолютно без пошкодження навіть ендотеліальної дисфункції. І це фактори ризику солідні пухлини, це хіміотерапія і певні препарати підвищують ризик до десяти відсотків венозних тромбоемболій, це хірургічні втручання. І я тут хочу зразу сказати, що ті пацієнти, які госпіталізовані, імобілізовані, вони також повинні мати тромбопрофілактику. Якщо ми говоримо про низькомолекулярні гепарини, це половинна доза від лікувальної. І якщо ми говоримо про оперативне втручання, то така тромбопрофілактика повинна проводитися до оперативного втручання і зразу після того, як проведено хірургічне втручання, зупинилася кровотеча, і ми повертаємо низькомолекулярні гепарини і продовжуємо або на період іммобілізації, або до виписки. А в деяких пацієнтів, як я вже казав, із агресивними формами раку, такими як панкреас, шлунок, до тридцяти-тридцяти п'яти днів розширена тромбопрофілактика низькомолекулярними гепаринами. Що стосується тромбоцитопенії, це окреме питання, і моя колега ще на цьому зупиниться. І стосовно діагностики. Якщо ми говоримо про тромбоз глибоких вен, то єдиним візуалізуючим методом це є ультрасонографія вен нижніх кінцівок. І я тут хочу зразу сказати ще таке застереження, тому що іноді буває колізія, як ми мали в своїй практиці, коли у пацієнта яскрава клінічна картина, пацієнта направляють на ультразвукове дослідження, і судинні хірурги кажуть, що ми не бачимо тут тромбу, значить у пацієнта немає тромбозу глибоких вен. Але насправді тромб міг зміститися, або він міг розчинитися, і таким чином, якщо є яскрава клінічна картина, ми все-таки залишаємося на діагнозі тромбоз глибоких вен і призначаємо антикоагулянтну терапію. Якщо ми говоримо про тромбоемболію легеневої артерії, то золотим стандартом неінвазивним є комп'ютерна ангіографія з контрастуванням.
Тепер про лікування давайте ще раз чітко поговоримо. Опція варфарину, антагоністу вітаміну К, абсолютно не задовольняє, хоча вона залишається, але дуже низький відсоток використовується у наших пацієнтів. Низькомолекулярні гепарини двічі на день, лікувальна доза з урахуванням функцій нирок і інших факторів, які впливають на дозу низькомолекулярного гепарину. шість місяців, принаймні не менше шести місяців, а далі ми розглядаємо користь-ризик. Прямі оральні антикоагулянти так само в повних дозах і шість місяців. Далі ми переглядаємо, чи нам потрібно продовжувати, чи нам потрібно відмінити, чи застосувати профілактичні дози. Ми не повинні недооцінювати онкологічних пацієнтів, це такі самі пацієнти, як і інші, і вони повинні отримувати і в повних дозах, і в терміни. І як ще раз на цьому акцентую увагу, це шість місяців. І тромбопрофілактика. Я вже сказав, що це і пацієнти іммобілізовані, і це пацієнти з оперативними втручаннями, і це пацієнти ті, які проходять хіміотерапію амбулаторно. Для них є окрема опція, це визначення ризику венозних тромбоемболій, і тоді з профілактичною метою в них застосовуються препарати чи апіксабан, чи ривароксабан. Тобто я сьогодні попробував акцентувати вашу увагу на тому, що це велика проблема, що таких пацієнтів дуже багато, і вони можуть зустрічатися і в вашій практиці. І якщо ви такого пацієнта бачите на особистому прийомі, то ви провести повинні диференційну діагностику, запідозрити, прокалькулювати по якійсь одній із шкал. І якщо ви бачите, що ця шкала середній або високий ризик, призначити пацієнту антикоагулянтну терапію і направити на візуалізуючі методи дослідження або до тих спеціалістів, які мають досвід у веденні таких пацієнтів. Тобто це кардіологи, які займаються такими пацієнтами, або кардіоонкологи. Ну і хочу в завершення сказати, що все-таки е, наша робоча група з кардіоонкології підготувала такі рекомендації, вони є на сайті е, Українського кардіологічного журналу, і всі е, те, що я говорив, методи і діагностики, і ведення, і лікування пацієнтів викладені в цих рекомендаціях. Я вам дуже дякую за увагу. І в нас є при Інституті кардіології центр кардіоонкології, який займається такими пацієнтами, в тому числі і з венозними тромбоемболіями. Дякую вам за увагу.